Дощ за вікном обережно, тоді говорить. Тішся, бодай вже із того, що не приховуєш, де ти і хто ти, із того, що літаки в небі над головою усі на море, а не готові до бою повітряного і не з вантажем двохсотим, бо і таке, знаєш, може статися зовсім скоро. Дякую щодня за те, що міцно тримається твоя стеля стін чотирьох, що часом отак приймаєш мене ночами, зрештою просто за те, що сьогодні ніхто тебе не застрелив, поки ти йшла додому із новими сукнями і свіжими овочами, чи ти все ще думаєш, що з ким завгодно, тільки не з нами. Радій, що вичитуєш зранку, коли ввімкнуть воду гарячу, а не досліджуєш списки вбитих цієї ночі. Нічого не бійся, купуй алкоголь, цигарки і свіжі суниці, бо зрештою жити поруч зі смертю – це майже так само, як просто жити, хіба що трошки менше часу залишається на дурниці. Іншими словами, спи, мала, хай щось хороше тобі присниться. Краплі висять на гілках, мокрий спокій пливе нічними дворами. Хто з нас насправді знає, що найкраще із того, що стається з нами і що останнє? Через дощ пробиваються відзвіки волі міського гулу і тихі мотори останніх авт. І я засинаю, я дуже добре його почула.